Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Усі розуміють, що якщо ми сюди зайдемо, зворотньої дороги може не бути.
А ще говорять, що всі експонати у цьому музеї то є ті люди, які зникли.
Краще стати експонатами, ніж зрадити свої ідеї.
Давайте поклянемося, що той, хто повернеться, розповість про все людям.
Розробимо план дій, чекаємо, доки всі відвідувачі підуть.
Знаходимо легенду та розкриваємо таємницю.
Пропоную триматись разом, так і шанс не зникнути.
Це так, адже кожен експонат захоче помінятися з нами місцями.
І ми можемо звільнити їх, зайнявши їх місця.
Скоро всі розійдуться і будемо розпочинати.
Потрібно, щоб хтось подав якийсь сигнал.
Я можу закукурікати.
Це якось підозріло. Півень у музеї?
Може, як зозуля, ку-ку, ку-ку.
Тоді люди не розійдуться, а будуть рахувати роки життя.
Може, голосно покашляти? Піде?
Люди подумають, що хтось хворий, і запанікують.
Так, почнуть розбігатися та поламають тут усе.
Ми не будемо нівчити історію. Думайте ще щось.
А якщо заспівати «Ой у лузі червона калина»?
Патріотично, але видасть нас відразу.
Шановні відвідувачі, наш музей зачиняється. Просимо пройти до виходу.
Вам не здається, що деякі експонати стояли не так?
Почалось. Тепер тримаємось разом.
Тримаємось і розшукуємо легенду.
Може, вона записана в старовинній книзі?
А може, старовинний сувій?
Вони знову перемістилися.
Оточують, щоб захопити всіх разом.
Але ми не ті, кого можна просто так налякати.
Будемо відбивати, ще які є пропозиції.
Пропоную вчинити сміливо і...
Підтримую, щоб втекти.
Гадаю, всі чули легенди про зашифровані написи.
Так, потрібно читати надписи під експонатами.
Читати і знайти закодовані слова.
Тоді до справи, читаємо і розгадуємо.
Та пам'ятайте, що експонати так і хочуть, щоб ми підійшли до них поближче.
Тоді не відходимо далеко один від одного.
Ага, бачите, ця ідея експонатам не подобається.
Бо коли ми разом, вони безсилі.
Ну що ж, тоді до справи.
Обирайте експонати і читайте вслух.
Слухаємо уважно, щоб не прогавити шифру.
Таємниця буде розгадана. П'єр Амед.
То що, вони перемогли?
Десь ми прорахувались, але все зробили за легендою.
Мабуть, я переплутав букви і пролунало інше заклинання.
Що будемо робити? Чекати, поки нас врятують?
Хто? Такі ж сміливці, як і ми. Так, вони прийдуть і вгадають заклинання.
Це знак. Хтось щось помітив?
Я помітила, що настав ранок. Тобто зараз відкриється музей? Тоді не рухаємось, інакше люди перестануть вірити у легенди.
Я не знаю, скільки я витримаю, але я старатимусь.
Все, завмерли, будемо рятувати легенду.
Шановні відвідувачі, наш музей відчинено. Просимо вас оглянути наші експонати і спробувати розгадати таємницю старовинних легенд.